У мене психологічна травма, знаю, що психолог не допоможе. Хочу звернутися до гіпнотерапевта, але боюся, що мені робити. От в даному випадку ваш страх навіяний, тому що, скоріше за все, у вас немає досвіду гіпнотерапії, і ви не знаєте, що це таке. Відповідно, вам боятися нічого, тобто цей страх надуманий. На даний час немає жодного доказаного випадку, що ось колись нашкодили з допомогою гіпнозу, і вам в даному випадку потрібно просто розібратися в собі, звідки у вас цей страх. Скоріше за все, що це якраз нав'язана вам чиясь точка зору. Ви десь прочитали або, можливо, почули про те, що з допомогою гіпнозу впливають на людей, що під дією гіпнозу люди не контролюють себе і роблять страшні речі. В дійсності це далеко не так. Справа в тому, що в стані гіпнозу ваше тіло дійсно перебуває в повному стані спокою, в розслабленості, але чим глибше ви занурюєтесь в стан гіпнозу, тим пильнішою стає ваша свідомість. На глибоких стадіях гіпнозу ваша свідомість стає пильнішою в двісті-триста разів. І всі ваші п'ять відчуттів – зір, слух, нюх, смак – вони працюють сотні разів, як ви вже зрозуміли, гостріше, ніж зазвичай. І от коли ви піддаєтесь гіпнозу, ви не спите, ви пильніші, ясніше мислите. І тобто, якщо в стані гіпнозу я, припустимо, скажу, там, вдягни костюмку супергероя, йди грабувати банк, навряд чи ви це зробите. Якщо в звичайному житті для вас це, звичайно ж, не є властиво. Тобто, якщо ви в дійсності не є грабіжником банків. Отже, більш детальну інформацію про те, як працює свідомість і гіпнотерапія, ви можете ознайомитися в моєму півгодинному відео на моєму YouTube каналі. Якщо маєте бажання зареєструватись на консультацію, це можна зробити на моєму сайті або ж в Instagram. Посилання знайдете в шапці профілю, а також пишіть в приват. Також поставте лайк цьому відео і підпишіться на мій канал, щоб не пропустити наступні відео.